Аби висловити вдячність нашим захисникам і захисницям за їхні подвиги, у Кременчуцькій міській територіальній громаді діє програма, яка надає їм можливість отримати відшкодування вартості навчання у вищих навчальних закладах міста. Хто ж з військових має право на відшкодування?
Учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, учасники добровольці, статус яким було встановлено, та постраждалі учасники Революції Гідності. Умовами для отримання відшкодування цієї повинна мати особа повну загальну середню освіту або освітній рівень кваліфікований робітник, або рівень молодший спеціаліст. Також особи, які вже отримують вищу освіту в навчальних закладах міста Кременчука або в інших закладах вищої освіти України та бажають продовжити своє навчання в місті Кременчуці.
Важливим фактором є те, що людина має бути зареєстрованою у Кременчуці, адже це саме місцева програма. А також здобувач освіти має вперше вступати до вишу. Окрім цього, для участі у програмі необхідно мати певний перелік документів.
Паспорт, довідка про присвоєння реєстраційного номера облікової картки, витяг про місце реєстрації, тобто підтвердження, що це Кременчуцька міська територіальна громада, посвідчення особи, що підтверджує її статус для надання цього права, копія документа, який підтверджує безпосередню участь в війні, довідка закладу вищої освіти про подання документів і копія договору з вищого навчального закладу.
Для з'ясування усіх деталей варто звернутися безпосередньо до відділу по роботі з ветеранами Департаменту соціального захисту населення у Кременчуці.
Ми консультуємо, надаємо перелік документів, який потрібен для оформлення, подають заяви, і потім після успішної здачі сесії ми компенсуємо за півріччя, якщо все добре було склалося, витрати на навчання. Ну, згідно договору, який укладений був особою з вищим навчальним закладом.
На сьогоднішній день вже семеро військових з нашого міста долучилися до даної програми. Ця ініціатива і надалі доступна для усіх бажаючих. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.